Іноземні компанії одна за одною скасовують польоти до низки російських міст після авіатрощі пасажирського літака азербайджанських авіаліній. Західна преса з посиланням на власні джерела рясніє заголовками про те, що судно збили над містом Грозний зенітною ракетною установкою «Панцир С-1». Тобто російська ППО винна в тому, що сталося. До таких висновків дійшли і в українській розвідці. Внаслідок падіння загинули 38 осіб, 29 людей дивом вижили, бо знаходилися в хвостовій частині, яка не вибухнула. І цей випадок не перший, коли російські ракети збивають цивільні "Боїнги". Докладніше про авіатрощу і відповідальних за неї дивіться далі в сюжеті.
Причини цієї авіатрощі із самого ранку обговорюють у західній пресі. Видання Reuters з посиланням на азербайджанські джерела пише, це російська ППО винна в падінні пасажирського літака, який прямував з Баку до Грозного. Сценарій, що до болю нагадує трагедію рейсу MH17. На фюзеляжі добре видно сліди від шрапнелі. Очільник української розвідки Кирило Буданов називає комплекс, з якого поцілили в судно. Це ЗРК «Панцир С-1». В агенції Reuters поточнюють, у пілотів літака не було шансу зв'язатися із землею. Ще на підльоті до Грозного комунікації заглушили засоби радіоелектронної боротьби, які працюють поруч з летовищем.
Once I saw the photos of the damage pattern on the tail of the airplane, it seemed likely that it was potentially caused by an air defense system, just because the shrapnel pattern was consistent.
Коли я побачила фотографії пошкоджень на хвості літака, стало зрозуміло, що, ймовірно, це спричинило зенітне озброєння, адже патерн уламків зберігається з ураженням ракетного класу «Земля-повітря».
I think there's a high probability that what the government of Azerbaijan has concluded is what happened, that being that
Ймовірно, вони прийняли пасажирський літак за український безпілотник і відкрили по ньому вогонь з ППО.
Коли Embraer 190 прямував з Баку до Грозного 25 грудня, на облавку було 62 пасажири та п'ятеро членів екіпажу. Пілоти кілька разів намагалися посадити літак у чеченському місті, перш ніж сталося ймовірне влучання. Примітно, що борт не сів у найближчому аеропорту Росії, а перелетів через Каспійське море аж до казахстанського міста Актау, де і врізався в землю. Від удару літак розбився на дві частини. 38 осіб загинули, зокрема і два пілоти, які встигли героїчно дотягнути підбиту машину до Казахстану. 29 осіб дивом вижили. У соцмережах ширяться кадри, як вони вибираються із літака.
Вот люди упали. Самолет разбился.
Ці люди разом із уламками судна, який не впав у Каспійське море, стануть цінними свідками. Ті, хто вижили, кажуть, чули гучний звук, схожий на вибух. Після нього літак ледве піддавався управлінню. Завдяки цим свідченням удасться швидко встановити причини трагедії. Російська сторона намагалася усе скинути на туман чи зіткнення із птахами і нині наполягає на тому, щоб дочекатися результатів розслідування. Влада Казахстану та президент Азербайджану поки що утримуються від прямих і публічних звинувачень.
Я дав відповідні вказівки та поговорив з прем'єр-міністром.
Göstərişlər mənim tərəfimdən verildi.
Під його керівництвом була створена комісія.
Baş nazirlə danışdım. Onun rəhbərliyi ilə komissiya yaradıldı.
Одночасно делегація Азербайджану була направлена в місто Актау, де сталося нещастя.
Eyni zamanda Azərbaycan nümayəndələrindən ibarət heyət Aktau şəhərinə.
Завдання комісії – повністю розслідувати питання, причини та всі деталі аварії, а також повідомити мене та народ Азербайджану.
Неофіційно, як пише низка видань, Баку відмовляється замовчувати трагедію і чекає від Кремля зізнань. Депутат азербайджанського парламенту Расім Мусабеков наголошує, нині в російських медіа дехто вчиняє певні дії, аби замести сліди. Однак російська сторона має діяти адекватно до ситуації і принести вибачення, а відповідальних притягнути до кримінальної відповідальності та виплатити компенсації постраждалим і родинам загиблих. Поки триває розслідування, польоту до регіону призупинили азербайджанські оператори, казахські авіалінії і одна з найбільших авіакомпаній Ізраїлю.
If Russia tries to deny this or cover this up, it could lead to a rift in Russian relations with Azerbaijan.
Якщо Росія спробує це заперечити або приховати, це може призвести до розриву відносин з Азербайджаном.
If Russia doesn't apologize for what it's done and provide greater clarity in its airspace management, that could also lead to further degradation of relations between Russia and
Якщо Росія не вибачиться за те, що сталося, і не надасть більшої ясності щодо контролю над повітряним простором, це також може призвести до подальшого погіршення відносин між Росією та іншими країнами на її кордонах, зокрема в Центральній Азії.
Збивати пасажирські літаки, а потім приховувати цей злочин для Росії не вперше. У липні 2014 року вони руками бойовиків поцілили в судно малазійських авіаліній MH17. Тоді загинули 298 осіб. Шансу вижити у тій аварії ні в кого не було. Після того, як Москва зрозуміла, що накоїла, вони намагалися приховати докази і перекласти відповідальність на Київ. Лише у 22-му році суд Гааги офіційно визначив коло винних – Ігоря Гіркіна Стрілкова, Сергія Дубинського та Леоніда Харченка. Їх заочно засудили до довічного ув'язнення. У Нідерландах також постановили, що саме Кремль не дав комплекс «Бук», ракетою якого і збили літак. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.